Історія бренду Hoka бере свій початок з дві тисячі дев'ятого року, коли Ніколя Мерму і Жан-Люк Діар, колишні працівники фірми Salomon, вирішили розробити модель, яка б допомагала при бігу зі спуску. Так вони взялися створювати кросівки з великою підошвою, щоб забезпечити ще кращу амортизацію. Розпочавши з трейлового взуття, Hoka швидко застосувала свої перспективні технології і до шосейних кросівок, одні з яких будуть у мене сьогодні на огляді. Це Hoka Clifton дев'ять. Вона є результатом багаторічного досвіду, який поєднав у собі бездоганний дизайн і передові інновації. Але перед тим, як ми перейдемо власне до огляду, не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили, або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Hoka Clifton дев'ять – це не нова модель. Вона вийшла на ринок десь вісім місяців тому і існує вже безліч різних оглядів на неї, але безкоштовно кросівки мені ніхто не дає, тож я купив їх, як тільки на них з'явилася хороша знижка. До речі, за це Хоці великий плюс, не знаю як, але їхні моделі завжди можна знайти за дуже вигідною ціною. Оскільки мій огляд не буде мати чогось нового і ви вже багато могли подивитися різних відео, я вирішив акцентувати свою увагу на дещо іншому. Акцентувати свою увагу на власних відчуттях, а мені є що сказати, оскільки я зробив у них всі можливі види тренувань, а також акцентувати свою увагу на порівнянні з восьмими Кліфтонами, в яких я набігав уже майже вісімсот кілометрів. Так от, кросівок став легшим – двісті сорок шість грамів. Вага попередньої версії складала двісті п'ятдесят два грами. Перепад залишився незмінним – п'ять міліметрів. А от що дійсно змінилося, це амортизація. Восьмі Кліфтони були дуже жорсткими. Амортизація в дев'ятій версії стала трошечки збалансованішою. Звісно, ніякої м'якості тут не буде, для цього існують інші моделі, але, на мою думку, бігти стало краще. Тепер давайте перейдемося по всьому кросівку і будемо порівнювати. Перфорації на передній частині, як і по бокам, стало трохи менше, але її покрили додатковим шаром з якоїсь спеціальної тканини, і це має зберегти при поганих погодних умовах ваші ноги трохи довше сухими.
Щось дуже схоже є на нових Nike Invincible три, але я, до речі, чув погані відгуки про цю тканину на Nike, особливо при бігу у спеку нога може дуже сильно пітніти. Тут я не знаю, як буде, оскільки почав в них бігати тільки в жовтні, але якщо ви мали змогу перевірити це десь влітку, обов'язково напишіть про це в коментарях. Шнурки залишилися незмінними. Чесно вам скажу, я не знаю, чому всі на них так звертають свою увагу. На мою думку, якщо правильно зав'язувати кросівок, просовуючи шнурки всередину, то нічого ніколи у вас не буде розв'язуватися. Язичок тут зазнав незначних змін. Не знаю, яким це вийшло, але, на мою думку, це найкращий язичок, який я коли-небудь бачив. Дуже м'який, дуже якісний, максимально гарно лягає на вашу ногу. Позаду тут є ось такий от елемент, я так і не знаю, як він правильно називається, але змін він майже не зазнав. За допомогою нього максимально зручно взувати кросівок навіть без лопатки. Єдина зміна тут – це те, що він тепер повністю покритий світловідбиваючим елементом. А це дуже важливо, особливо взимку, про що я розповідав у попередньому відео. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Ось ця зона, яка розташована під цим загадковим елементом, вона тут дуже добре укріплена. Взагалі весь кросівок спроєктований таким чином, що ваша нога всередині буде гарно зафіксована. Наведу один приклад. Багато хто з вас знає про мою травму надп'яткового гомілкового суглобу. І от на першому тренуванні в дев'ятих Кліфтонах я дуже невдало застрибнув на бордюр. Нога одразу ж почала вивертатися, а це могло призвести до великих проблем. Але кросівок, змігши втримати мою ногу, впорався із своїм завданням на всі сто. Проміжна підошва стала трошки м'якшою. Відповідно, і амортизація тепер не така жорстка. По проміжній підошві є ще одна зміна, вона більше косметична, але мені дуже подобається. В восьмих Кліфтонах були незрозумілі зазубринки на ній, а в ці зазубринки постійно забивалося болото. Я дуже не люблю грязне взуття, тому мені постійно доводилося їх звідти вимивати. Тепер перейдемо до підошви. Вона тут така сама, як і в восьмих Кліфтонах. А оскільки я в них спокійно бігав і по сильному заледенінні, і по мокрій бруківці, то і тут, впевнений, все буде добре. Правда, в цій підошві є один великий мінус. Оскільки протектор на ній не є суцільний, а розташований такими ділянками, то між цими ділянками постійно буде забиватися болото. Що ж, друзі, з цим, я думаю, ми розібралися. Тепер давайте перейдемо до моїх вражень.
Для легкого бігу, для кросів, для довгих тренувань Hoka Clifton дев'ять будуть ідеальним варіантом. До речі, одну довгу в них я пробігся навіть трошки швидше, десь в темпі чотири хвилини та двадцять секунд на кілометр, і все було гаразд. Ніякої важкості на нозі я не відчував. Буквально вчора відбігав в них інтервали по сто п'ятдесят метрів, і хоча, звісно, вони для цього не призначені, але при темпі дві хвилини та п'ятдесят секунд на кілометр, на мою думку, вони краще впоралися із своїм завданням, навіть ніж ті самі восьмі Кліфтони. Ці інтервали я бігав в манежі, де коло має власне сто п'ятдесят метрів, тобто було постійно дуже багато поворотів, і от на цих поворотах я відчував стабільність. Для силової роботи ці кросівки також чудово підійдуть, але от для спеціально бігових вправ, стрибкових вправ, тобто де приземлення відбуватиметься на передню частину стопи, як і в восьмих Кліфтонах, я відчував певний дискомфорт. Не знаю, з чим це зв'язано. Отже, якщо підбивати підсумки, то я дуже задоволений цими кросівками. Поставив би їм десь вісім-дев'ять балів з десяти можливих. Враховуючи те, що вони потроху починають з'являтися в стокових магазинах за середньою ціною дві-три тисячі гривень, спокійно можу рекомендувати вам Hoka Clifton дев'ять. Але будьте дуже обережні при виборі магазину, бо існує багато підробок. Ну або подивіться відео, як відрізнити підробку від оригіналу. Що ж, друзі, на цьому у мене все. Якщо у вас виникнуть додаткові запитання, не соромтесь, залишайте їх в коментарях. Ну а я дуже дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!